Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про щоденні вирази та ідіоми, які, можливо, знадобляться вам на рівні C1. І так, перший. Спочатку давайте подивимось на ось цю картинку. <laughs> До неї ми напишемо наступний вираз. Miss the point. Meaning not understand the main idea or purpose of something. Example, he missed the point of the argument completely. Miss the point. Не зрозуміти суть. Він не зрозумів, він зовсім не зрозумів суть цієї суперечки. Тобто miss the point – не розуміти суть чогось. І ось, да, you and my point. I missed your point. Next. Тепер глянемо на ось цю картинку. <laughs> І як ви можете побачити, це і є наш другий вираз. Fair enough. Meaning used to say that something is acceptable or understandable. Example, I don't want to go there. Fair enough. I don't want to go there. Fair enough. Я не хочу туди йти. Це справедливо, так? Це зрозуміло або логічно. Fair enough. Ну і на картинці ви можете зрозуміти по її виразу обличчя, що <laughs> все зрозуміло. Fair enough. Наступна картинка. Hold my own. Meaning be able to compete or perform well even when facing difficulties. Example, she may be young, but she can hold her own in any debate. Hold her own або hold my own, якщо ви говорите про себе, означає відстояти себе, тримати свою позицію. Вона, можливо, і молода, але вона може постояти за себе в будь-якій дискусії, так, в будь-яких дебатах. І тут ми бачимо на картинці такого милого цуцика, який holding my own here. <laughs> Давайте продовжимо і подивимось на наступну картинку. І наступний вираз у нас keep up with, meaning stay at the same level or speed as something or someone. Example, it's hard to keep up with all the latest trends. Keep up with – встигати за чимось, не відставати від чогось. І тому it's hard to keep up with all the latest trends можна перекласти як важко встигати за всіма останніми тенденціями або трендами. Так, і ми можемо подивитись на картинку, так вони всі намагаються to keep up with him. Давайте подивимось на наступну картинку. І наступний вираз life or death, meaning extremely serious or important. Example, this isn't a life or death situation. Just relax. Life or death або a life or death situation. This isn't a life or death situation. Just relax. Це не ситуація життя або смерті. Просто розслабся. Тобто life or death – це якась така серйозна ситуація, яка вимагає швидкого і серйозного рішення, так? Життя або смерть. Ну і ви бачите на картинці теж у нас з однієї сторони життя, з іншої смерть, life or death. Let's continue. The next picture. І наступний вираз go blank, meaning suddenly be unable to think or remember something. Example, when the teacher asked me, my mind just went blank. Went blank або go blank, так, це коли у вас вилітає все з голови, так, і ви можете там hello, hello, <laughs> is there anyone? Тобто, when the teacher asked me, my mind just went blank. Коли вчитель запитав мене, в мене все вилетіло з голови. У мене все забулося. Так, ну і, звичайно ж, картинка, як ми вже побачили, в нього все вилетіло з голови. І наступна картинка і останній вираз break my heart, meaning cause deep emotional pain. Example, it broke my heart to see her cry. Broke my heart або початково break my heart – це розбивати серце. Мені розбило серце бачити, як вона плаче. І можна глянути на картинку. You can't break my heart if it's already broken.
That's true. So let's review all the expressions. Давайте повторимо вирази з прикладами і з перекладом ще раз. І ви пам'ятаєте перший. You, my point. Miss the point. Not understand the main idea or purpose of something. He missed the point of the argument completely. Він зовсім не зрозумів суті суперечки. Miss the point – не розуміти суть чогось. Далі. Fair enough. Used to say that something is acceptable or understandable. I don't want to go there. Fair enough. Я не хочу туди йти. Зрозуміло, справедливо. Fair enough. Справедливо, логічно, зрозуміло. Наступний вираз hold my own. Be able to compete or perform well even when facing difficulties. She may be young, but she can hold her own in any debate. Вона, можливо, й молода, але вона може постояти за себе в будь-якій дискусії. Hold my own, her own, his own і так далі – це стояти за себе, тримати позицію, не здавати позицію. Так, наступний вираз. Keep up with. Stay at the same level or speed as something or someone. It's hard to keep up with all the latest trends. Важко встигати за усіма останніми трендами, тенденціями. To keep up with something – це встигати за чимось або кимось, або не відставати від чогось когось. Так, і картинка репрезентує. Наступний life or death. Extremely serious or important. This isn't a life or death situation. Just relax. Це не ситуація життя або смерті. Просто розслабся. A life or death або a life or death situation да, ситуація життя або смерті, якась дуже серйозна ситуація. Ну і теж картинка допомагає запам'ятати. Next. Go blank. Suddenly be unable to think or remember something. When the teacher asked me, my mind just went blank. Коли вчитель запитав мене, у мене все вилетіло з голови. Я все забув. Go blank. Так, коли в голові все спустошується. Забувати. Ну і теж картинка. Hello, hello. <laughs> І останній вираз break my heart. Cause deep emotional pain. It broke my heart to see her cry. Мені розбило серце бачити, як вона плаче. Break my heart, break her heart, his heart. В залежності від контексту, це розбити чиєсь серце. You can't break my heart if it's already broken. <laughs> See you in the next videos.